Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як створити рекламний кабінет на Facebook і для чого він нам взагалі потрібний, так? Ну, перш за все, для чого нам необхідний рекламний обліковий запис Facebook? Очевидно, для того, щоб запускати наші рекламні активності, тобто рекламувати наші товари, наші послуги або збільшити впізнаваність нашого бренду, тобто нарощувати підписників на наші, на наші соціальні мережі, охоплення, перегляди тощо, так? Тобто тут, в принципі, все просто. Тепер, як створити безпосередньо рекламний обліковий запис? Ну, для початку, по замовченню, він є в кожного користувача, який зареєстрований на Facebook. Тобто в кожного користувача, який реєструється, при реєстрації він отримує свій власний особистий, підкреслюю, рекламний обліковий запис, тому що є особисті рекламні облікові записи, а є рекламні облікові записи, які створені за допомогою бізнес-менеджера для вашої компанії. Що це таке, як їх створювати, ми поговоримо дещо в інших відео. Сьогодні просто знайдемо наш особистий рекламний обліковий запис і я розкажу, як його активувати. Так? Добре, переходимо в ліву колонку, бачимо тут у нас, де друзі, ласкаво просимо, збережені групи і тому подібне. Натискаємо на більше, опускаємось донизу, шукаємо Ads Manager, ось він, тобто рекламний кабінет. Так, переходимо. Завантажується наш рекламний обліковий запис. Якщо ви вперше переходите до вашого рекламного облікового запису, вас, скоріше за все, переведе на огляд облікового запису. Тобто сюди, так, натискаємо. Тут буде невелике попап вікно, де ви приймете умови, і, в принципі, все. Далі вам для того, щоб почати користуватися рекламним кабінетом в повній мірі, необхідно пройти три етапи. Так? Тобто вам перше необхідно додати спосіб оплати, потім необхідно створити бізнес-сторінку. Як створювати бізнес-сторінку, я прикріплю в описі і в коментарі до цього відео минулі відео на цю тему, які є на каналі. Так, і третім етапом це підтвердження номеру телефону. Тобто вам необхідно буде додати ваш особистий номер телефону, прийде смс-код, ви вводите відповідне поле код із смс-повідомлення і все, активуєте рекламний обліковий запис. От, в принципі, ось так досить просто він а, працює. От сюди ми заходимо, тобто нічого створювати не потрібно, він уже у вас є по замовчуванню. А, надалі в наступних відео ми дещо більше розглянемо по функціоналу, так, як додавати інших користувачів, тобто, можливо, вам потрібно буде для налаштування, щоб додали в ваш особистий рекламний обліковий запис якогось, можливо, спеціаліста по рекламні кампанії, да, для налаштування рекламних кампаній, якщо точніше, можливо, це маркетинг-агентство і тому подібне. Так, от. Але зазвичай для м, таких великих рекламних активностей, тобто створюється все в бізнес-менеджері, як там створювати бізнес-менеджер, також є відео на каналі, прикріплю. Ось, власне, на цьому все. Якщо вам було корисно і цікаво, можете, звісно, підписатися на канал, також на телеграм-спільноту. В наступних відео ми будемо розбирати більше функціоналу рекламних кабінетів, також буде відео на різні тематики, досить цікаві, які я впевнений, що вам стануть в нагоді, тому обов'язково не забувайтеся слідкувати за оновленнями по відео і, в принципі, до нових зустрічей.